Всього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень аромат Opium Black. Напахтилася. Бальзам для губ на весну саме то. триста п'ятдесят гривень. Він дуже гарно зволожує губки та надає таку розовиночку. Краю замовлення папороті. За сто сімдесят гривень два кущі папороті. Знову два куща папороті сто сімдесят гривень. Три кущі папороті двісті п'ятдесят п'ять гривень. П'ять кущів папороті двісті сімдесят п'ять гривень. Це по п'ятдесят п'ять. Ще залишилися шість кущів по п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі. А також є в наявності гейхера по сімдесят п'ять гривень. Бажаючи, пишіть мені в особисті повідомлення. Є багато різних кольорів гейхери, а також аромати, бальзами для губ, а також туш для вій по сімсот п'ятдесят гривень. І блиск для губ є по шістсот п'ятдесят гривень. Бажаючи, пишіть мені в особисті повідомлення. Зробіть собі приємні подарунки до восьмого березня.